Слава Україні! Триває тисяча триста чотирнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто тридцять шість бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося сім бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку противник п'ять разів атакував поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Амбарного та Кам'янки. На Куп'янському напрямку учора відбулося три бойових зіткнення поблизу Куп'янська та Загризового. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували п'ять разів поблизу населених пунктів Торське, Дерилове, Шандриголове та в напрямку населеного пункту Ставки. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили вісім атак у районах Федорівки, Григорівки, Серебрянки та в бік Ямполя і Дронівки. На Краматорському напрямку учора зафіксовано дві ворожі атаки у бік Предтечиного та Міньківки. На Торецькому напрямку ворог здійснив дванадцять атак у районах Щербинівки, Степанівки, Плещіївки, Полтавки, Олександро-Калинового, Іванопілля та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят три атаки у районах населених пунктів Володимирівка, Червоний Лиман, Никанорівка, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новоекономічне, Горіхове, Філія та в напрямку Мирнограду, Родинського та Балагану. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив двадцять одну атаку поблизу населених пунктів Тернове, Піддубне, Маліївка, Новогригорівка, Новомиколаївка, Вербове та в напрямку населеного пункту Андріївка-Клєсцове. На Гуляйпільському напрямку українські воїни зупинили дві ворожі атаки поблизу населеного пункту Полтавка. На Придніпровському напрямку противник двічі атакував позиції Сил оборони України у напрямку Антонівського мосту. Успіху не мав. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши п'ятдесят ракет, та вісімдесят один авіаційний удар, скинувши сто п'ятдесят шість керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі шістсот вісімдесят два обстріли, зокрема сто двадцять чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження шість тисяч чотириста тридцять два дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління безпілотниками та ще п'ять інших важливих об'єктів російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили сім танків, п'ятдесят три артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, шістсот сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок три крилаті ракети, сто одинадцять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів.
Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!